Щоразу напередодні 9 травня і власне у день перемоги, ми згадуємо події далекої війни, спілкуємося з очевидцями, згадуємо загиблих. Але ж розповіді це одне. А побачити на власні очі, що таке війна тих часів, коли бійці радянської армії чи фашистські війська тримають оборону або кидуються у наступ, і коли зверху сипляться бомби, летять артилерійські снаряди і кулі свистять над головою, це переживання вже зовсім іншого рівня. Побачити справжні бойові дії зараз можна у художніх фільмах. А якщо є бажання побувати на полі бою. То на організації подібних видовищ знаються члени клубу військової історичної реконструкції Червона зірка, які разом з акторами і режисерами Житомирського обласного театру 7 травня організували у селі Ворсівка, що поблизу Малину, реконструкцію військових баталій саме тих, які відбувались тут у роки війни. В цих районах зі што по 41-му, воду, що по 43-му, 44-му году, здесь дуже страшні бої були. По 1941 году здесь оборону держала в районе Малина. Пятая ударная армия генерала Потапова это кадровые, кадровые войска, которые отступали с боями с западной границы, с западного Буга. Очень много людей мы здесь подняли, бойцов прямо на, на позиции. А немцы вот если про немцев говорить, 43-44 – й это контрудар Манштейна на Киев. Когда Второй раз заняли немцы Житомир и там 60 или 70 километров они не дошли до Киева. И вот это здесь вот проходило как раз рубеж мужества, на котором остановили. І німцям дуже ну, не сладко прийшлося подворцівки, то їх дуже много тут полегло. Глядачам мали продемонструвати елемент битви, не такий масштабний, яким він був, але усі елементи бою мали бути збережені такими, як це трапилось історично. Неточностей у зображенні подій війни. Реконструктори не терплять. Реконструктори до цього підійшли дуже скрупульозно, як то кажуть, тому що ми навіть казали, ми так кажемо, що давайте ми зробимо так, вона ні такого не бувало. Тут ця історія без політичної подаплі, Це воєнна історія. То, якщо ви видіти. Вот боец вермахта, вот его снаряжение, как, вот, как он себя чувствовал, как ему там удобно, неудобно. Боец красной армии то же самое. Допустим, у красноармейцев, там, у рядового состава, та же винтовка Мосина, это, ну, это тоже оригинально все. И он ее тащит с собой, полная выкладка. Ты прочувствуешь, ты чувствуешь то, что чувствовал боец. Ну, единственное, что самое большое... Как... Адлічє, то що не убиває, то що патрони холости. Німці, радянські війська, поводять себе, немов і дійсно знаходяться у розташуванні польового військового табору, пересуваються колонами. Рядові солдати дотримуються наказів старших. Єдине, що не діляться на сторони, стоять пліч опліч, спілкуються. І Якщо мова вже зайшла про спорядження і військову форму тих часів, то мабуть ніхто краще ніж члени клубу про них не розкажуть. Я одяг форму образця 43-го року. То есть она отличалась от формы, которая была у бойцов Красной Армии, бойцов и командиров Красной Армии в начале войны, тем, что в начале войны был отложной воротник у гимнастерки. С 1943 -го года пошло, пошла стойка, но и самое главное отличие это погоны. То есть ввели погоны. До этого были знаки различия на петлице. На мне полевое снаряжение кум состава, так как я уже сержант я уже сверхсрочный служба. Двузубый ремень, полевая сумка, сержантская Еще часы. Так ну комсостав мог носить часы, в принципе и крестноармейцы некоторые носили, если там на заработанные деньги они могли купить. Ну и компас, компас всю войну прошел, то есть это компас 41 -го года образца. Не образца, точнее неправильно сказал, это компас выпуска 41 -го года. То есть вот реально это компас, который всю войну прошел. Одет он на мне форма вермахта, это подразделение фельджандармерии, военной жандармерии. Это стандартно в принципе звание ефрейтер. Знак. За штурмову атаку, за ближній бой, так називаємо. Так все стандартно. Вооружение стандартно. это МП-38. Стандартный, да, стреляет. Он холощений, понятно. Это специально для Кіностудії зроблено ружь, яке і стріляє. для реконструкторів важливим моментом у такого роду діяльності є питання антуражності. Тобто, переважна більшість речей, спорядження, одяг, зброя має бути оригінальними. Тому кожен з них формуючи образ військовослужбовця того чи іншого підрозділу, тої чи іншої сторони докладає титанічних зусиль. А якщо ж оригіналів не знаходять, то виготовляють точні копії, які і важать так само, і виготовлені з ідентичних матеріалів. Нож завжди має бути під рукою бути. То есть вот это, конкретно это, это штык винтовки, самозарядной винтовки Токарева. Это да, это оригинальный штык Пистолет вооружен, да, личное оружие это ТТ 30-го года образца, Тульский Токарев, калибр 7,62, это знак гвардии, он в 42-м году был введен. Вот. У нас, так как у нас гвардейское подразделение, то есть, поэтому все рядовой состав и командиры ну, носят знак гвардии. Это копия Орден Славы Третьей степени, это самая высшая солдатская награда. Вот. И за боевые заслуги на прямоугольной колодке, это еще на 41 год, то есть награда. Это хобби, просто элементарное хобби, просто любовь к истории, любовь Военная история, скажем так. Просто. Например, форму настоящую надеть, она ветхая сама по себе, вы ее просто не сможете выносить в поле, она просто порвется. Плюс она еще и стоит больших денег. То есть, как коллекционер, я могу сказать, что форму одеть на поле, это практически выбросить деньги на ветер. Это современная реплика. Часть тут получается пошита, современная часть настоящая еще с тех времен, допустим, вот каска, это натуральная, полностью как она есть, от каждого болтика. Автомат тоже там. Ну это часть, что удалось собрать, скажем так, по пуговичке. Каково оно быть немцем вот в данной ситуации? Ну кто-то же должен быть немцем в данной ситуации для того, чтобы показать, допустим, исторически, да, как это происходило. Понятно, что кто-то должен сыграть роль немца. Если я вас попрошу Йома либо Августин спеть, сможете? Нет, даже не хочу. Продемонстрували також і зразки військової техніки часів війни, окремі з яких також були ретельно відтворені з оригінальних запчастин. мотоцикл М-72, точна копія -71. Була зроблена практично на Германії, це корні німецькі, але в 1940 году був обмін досвідом між військовим, тому числі між Германією та Советським співпрацювали. И это на то время была передовая техника, но она была очень сложная. У нас было сделано при, приблизительно на 1941 год 2000 штук. Он до сих пор стоит на вооружении в Китае. Этот мотоцикл снимался в очень многих фильмах. Фильм двое, фильм Матч смерти. И он был горел, этот мотоцикл, взрывался много раз. То есть он реально боевой мотоцикл. Здесь очень много настоящих BMW запчастей. Там колеса, вилка, но, но тем не менее суть не меняет. Едем, саша? А, домой, туда. Давай, давай. Задействовано 50 человек с обоих сторон, около 50. Задействована техника военно-историческая, немецкий танк Т-3. Опель, близ, автомобиль, 45-ка советской стороны будет стрелять, знаменитая противотанковая пушка. Будет самолет, будет зенитное орудие. Будуть вінтовки, знаменити ППШ, вінтовка Мосіна. Тось тобто все стріляє, все працює холостими патронами, все історичне Буде навіть агнімот. Глядачам в результаті запропонували справжню цікаву постановку про те, як воно було тоді, вправно зрежисовану драматичну історію початку війни. Левітан оголошує про її початок і молодиків забирають на фронт. Колона німців рушить уперед під обстрілом гармат і кулеметів. На полі бою з'являється справжній німецький танк. Фашистські війська відчуваючи перевагу, активно наступають, вижигаючи наших захисників вітчизни шквальним вогнем і вогнеметом. Над полем бою проноситься літак. Дух захоплює від того, що відбувається, аж раптом червоне знамено у руках солдата відкриває контрнаступ радянських військ. Мужньо вступають солдати і офіцери у рукопашний бій, і от прапор уже на підбитому танку, тріумфальною ходою переможці видаляються з поля бою. Надалі свято продовжили виставки військової техніки та озброєння, і святковий концерт для ветеранів і молоді. Як бачиш, таке видовище відразу чогось подібного хочеться побачити і на берегах случі, тим паче з нашою багатою військовою історією історію, про яку до речі реконструктори знають і охоче б згодили здійснити щось подібне до бою під Ворсівкою, чи може навіть масштабніше у нашому місті чи районі? Що треба, щоб в Новограді ви у нас смаклі параможна? организация, да, то есть нужен клич городских, прежде всего, властей, да, то есть должны быть инициаторы, которые могут сказать, что это нужно. То есть мы готовы откликнуться, мы, у нас было несколько уже планов на Новоград, но пока они просто не реализовались. У вас места действительно интересные, красивые и боевые, то обязательно приедем, проведем. Может, даже лучше, чем здесь. Скажу вам честно, мы працюємо, вот, если брать вот, актеров, то мы працюємо не, не за кошти. Ми працюємо вже не перший рік, тому що ми вважаємо, що це свято воно має відбутися, і тут сум суть не йде в коштах. Ну, Помімо того, що у мене там все воєнні в роду там і прадіди, прадяде, причому артилерісти, то це потомство не артилеріст. Це во дань своїм предкам, дань пам'яті, дань уваження, это раз. а вторе, Якщо не ми, то хто буде показувати, як на самом деле це було?